Поринути у світ чарівних мелодій і насолодитися почуттями від ритмічних рухів у такт. В Ужгороді змагалися на Кубку міста з танцювального спорту.
Змагання проводяться з метою виявлення кращих наших спортсменок. В даному випадку це була категорія соло. Діти, які роблять перші кроки, це масовий спорт. Але надалі це будуть складніші програми, які діти будуть виконувати.
Тому на цьому етапі
Саме важливо – це організованість, дисципліна, вміння працювати над собою. Я думаю, що це саме основне.
на змагання завітали почесні гості і поділилися своїми враженнями від побаченого.
Ми бачимо чудовий захід наших маленьких дітей, які сьогодні намагаються всю свою майстерність, вміння нам показати. І це дійсно такий граціозний вид спорту. Також хочу подякувати Олександрі Мишко, такий багаторічний натхненник цього виду спорту, яка прославляє далеко за її межами наше місто, наше Закарпаття. До речі, ми пам'ятаємо ті часи, коли в нашому місті було понад 20 команд з різних куточків світу, і ми надіємося, і ми переконані, що після нашої перемоги це все знову повернеться в наше місто.
А поки наймолодші запалювали на майданчику і брали участь у перших своїх інтерв'ю.
Чому ти ходиш на танці?
Того, що я хочу много медаль.
А ти чому хочеш на танці?
Бо я люблю виступати.
А який танець найбільше любите виконувати?
Ча-ча-ча і вас по колу. Джай.
Старші учасниці ділилися своїми мріями та бажаннями.
Я б хотіла стати чемпіонкою світу і отримати на кожному турнірі перші місця.
Я хотіла би також стати чемпіонкою, щоб добре потанцювати та мати все, що хотіла.
Я хочу показати емоції, щоб на мене дивилися і були теж радісні.
То понятно, що емоції витанцьовують, все, що ти вмієш, все, що ти хочеш, та всяке таке.
Після виконання танцювальної програми досвідчені члени журі визначали кращих і нагороджували переможців, за яких особливо раділи батьки.